От гляньте на того Мурчика. Це там, де я посіяла моркву. Без коментарів. Тільки що е, брав і тако викачувався на спині. <laughs> Перевертався то на один бік, то на другий. Мурчик! Приїхала на дачу. Мурчик, що ти там робиш? Ану покачайся, покажи, як ти гарно викачуєшся на моркві. Там, де я морковку посіяла. Кс-кс. Кіцюнь. Не хоче вже качатися. Похудав бідний на весну. Весна вносить свої права. <laughs> Котяча любов, <laughs> парування, вже їм не до їжі. Хочеться кохатися вже і худнуть, на, на користь іде. Так, ну що? Мурчик, ти допомагаєш моркві рости, да? Трамбуєш морковку. Трамбуй. Так, а тут уже кури мені повиривали цибульку, де я садила. Вже лежить зверху. Так, а що моя лохіна? Буде вона жити? Напевно, що не буде, не знаю, хай буде. Може, пустить. Може, жива, може, там з, з корня пустить. Ця хорошенька лохіна. Люкс. Тут треба буде, напевно, подивитися, де тут стригти, а може і не буду стригти. Подивлюся потім. Цей старший кущик хороший такий. Так, і цей. Дивлюсь, цибулька повела, повидирали кури цибульку. Так, треба назад її тикнути.
Практикую агроволокно, і от дуже гарно цибулька росте. Ну, є різна плотність агроволокна, звичайно. Ну, я показувала в попередніх відео, як гарно росте цибулька, яка посаджена е, була на зиму. І <laughs> цибулька! Ей, цибулька! <laughs> Хотіла показати цибульку, бачите? А я думаю, а хто мені агроволокно прориває? А вони собі ось дирки поробили, десь знайшли дирки, я зашиваю його, а вони тут скачуть, агроволокно проривається, і вони собі там лежать під агроволокном, балдіють, молодці. От тобі цибулька. <laughs> Ой, боже, коти, я з вас вмираю. Я з вас вмираю. Я хотіла цибульку показати людям. <laughs> Але дивіться, який тут вже бур'ян. Бачите, який бур'ян? Треба буде тут щось зробити. І я не знаю, чи мені робити, чи не робити нічого. Боюся сапки ще брати в руки. Але ось дивіться, яка тут цибуля класна. От, іменно саме під, під агроволокном. Так що, дивіться, раджу, е, хто не практикує таке, то практикуйте. Єдине, що коти вам зроблять. Ось дивіться, як гарно. Якщо хочете мати цибулю ранню, а вона зараз дуже дорога, а хочеться вже зелені. Ну і не тільки цибуля, я дивлюся, тут і, і напевно, це салатик, чи що це таке? Напевно, салат якийсь, чи то бур'ян. Ні, бур'ян, напевно. Що? Що ви тут мені робите, га? Шкодники. Тут ще е, може насіятись рукола. Ну, руколи я ще не бачу. О, дивіться, яка гарна цибуля. Справжня класна цибуля. Ось, ми вже її їмо давно. І не хочу лізти зараз зілляти. О, я вже залізла сама під, під агроволокно. Ось дивіться, яка шикарна цибулька. Ось, можна їсти зелену цибульку вже. Ну і далі ще Ось буде рання зелень, петрушечка. Ось цибулька. Можна зрізати вже і їсти. Так, коти, пішли звідси. Вредні, порвали мені агроволокно. Ось така в мене міні-тепличка. Є, продаються готові такі теплички. Так, а тут я сіяла салати, то не знаю. І салати, і цибулю багаторічну сіяла. Бачите, треба брати, зашивати знову агроволокно. Це мені коти проривають. Дирки роблять. Так, тут я посіяла багаторічну цибульку, але не знаю, чи коли вона зійде. Так. Що, Мурчик, повалявся по моркві вже. І беру отак от цеглину. І отак трошки загортаю, тому що якщо сильний вітер, то може вирвати. О, загортаю її цеглину, і тоді вона не виривається і не розкривається теплиця. Ось. Так і я підгортаю. О. І ложу. Ну, треба брати, зашивати. От оцю роботу то я можу зробити, зашити. Зараз візьму нитки, іголки і позашиваю оці, те, що вони прорвали мені. Агроволокно вже не дуже, ну, нове. Ну, це коти скачуть, я бачила, як вони вискакують. Ось вони лежать, собі балдіють. О, вони тільки що тут скакали і проривають. Треба зашити, поки воно ще далеко не прорвалося. Боже мій, куди? Куда? Куда полетіли? <laughs> Чудаки. Той гусь такий крикун.
Нічого не можу я. Лопати в руки не можу взяти. Ось. Сапки теж не можу, бо то напружуватися буде організм і треба, щоб та... О, балдіють. Балдежники. Шкодники. Наробили мені шкоди і балдіють лежать. <laughs> Чудаки ви смішні. Сміхатулечки. Такі класні. Боже, які вони цікаві. Які вони цікаві. Ой, це забрати. Що, налякала вас? Лежіть, лежіть, я заберу оцей наш, що ми ним рядки помічаємо. Лежіть. Ну що, я обхід зробила. Трошки без вас, трошки з вами. Зараз я вам покажу. У нас все розквітає, росте з запізненням. В городі набагато тепліше, звичайно, там і затишніше, бо там і машини, будинки, верніше, закривають, там затишніше, і теплотраси проходять, і загазованість йде від машин, то там все швидше росте. От навіть взяти мій хвощ, хвощ, не хвощ, а флокс шиловидний, то в нас біля будинку в дворі вже квітне. Є клумби, вже квітне, а в мене, а в мене він, ну, тільки починає зеленіти. Флокси мої шиловидні, дуже їх люблю. Дуже гарно, такі коврики. Дуже класний коврик. До речі, е- раджу от на, на кладовищі, якщо хто хоче, то садіть от ці коврики. Безпроблемні, вони не смітять, не мусорять, від них немає, ну, практично, практично вони можуть отак застеляють повністю і все на могилці. Дуже гарно квітнуть навесні, в травні місяці.
Ось, розпо... тільки розкриваються. Бачите, тільки починають розкриватися. В місті вже давно квітнуть, вже скоро будуть у нас біля будинку відквітати. Оці хитрухи. От я думаю, хто тут шелепить? А вони вже троє тут. Вже вони там мені риють, вже риють. Я розумію, що ви птахи-санітари, да. Після вас, я помітила, в нас немає шкідників. Там, де вони, там нема шкідників. Вони вириють всіх шкідників, жучків, всяких поганих таких хрущів. Отих. Я не зустрічаю хрущів у нас в землі. Ну, але ну, там рийте, там можете рити. Там можете рити. Дозволяю. Де є кури, там е, оцих дротяників, хрущів, оцих, що до личинок, що шкодять, не буде. Немає. І ось, дивіться, ще красуня. Боже, яка гарна оця. Колір такий. Але вона квітка не махрова. Квіточка не махрова, але дуже, бачите, от тільки починають, тільки-тільки. А тут від будинку ще й тінь. Тут сонце буде тільки в обід, то тут буде пізніше ще розквітати. Тут сонечко буде пізніше. Але воно все заквітне на все свій час. А оце, напевно, пушкінія. Ось така гарнесенька, гарнюня. Квіточка дуже гарна. А які вони приємні, ці квіточки, коли після зими їх так хочеться. Першенькі, такі з перших квіточок. Потім вже підуть троянди. Я хочу завжди, щоб в мене квітло все. Я дуже люблю квіти. Картопля картоплею. Як то кажуть, не хлібом єдиним буде жити людина, але і для душі щось треба теж. Ось, дивіться, для душі. Як я їх люблю.
Виживають, вони дуже примхливі. Ось. Сон трава. У мене було більше кущиків, чи три, чи чотири, а один тільки залишився, що вижив, і я його це розділила на чотири. І вони всі чотири, бачу, ростуть. Дуже примхливі. І насіння збирала, і сіяла. Дуже щось тяжко вони. Ну, напевно, їм треба умови спеціальні. Ух ти, нічого собі. Півонія деревовидна, вже бутончик пустила. Оце то да. М-м-м, бутончики вже є. Один, другий. Божечко, мої красунечки. Два бутончика. Дай Боже, щоб вони, щоб їх побачити, ту квіточку. І тут теж буде. О, бачите, вимальовується. Оце треба буде убрати, обстригти. Це старий. І від нього там іде ось молоденький внизу. Ось від нього йде молодесенький. Деревовидні півонії. Ось. Я їх омолодила. <laughs> Мурчик пригнався. Мурчик пригнався. <laughs> Що, їсти хочеш? Хитруни, хитруни. Вони як їсти хочуть, то вони такі вже хороші. Такі, я їх теж психологію їхню знаю. Я їхню психологію знаю. Вони як їсти хочуть, то такі хороші. Я прийшла дивитися півонію. Мурчик, я тебе глажу, чого ти? Ось. Треба буде, да. Я вже спостерігаю, де тут можна її лишнє обрізати. Те, що старе. І, і ця. Ух ти! Ух ти! Тут більше бутончиків буде. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ух ти! Клас! Шостий. Я нарахувала шість. Цей такий старший кущик. Хоча я його теж омолоджувала. Тут шість, сім. Ой, буде багато квітів. Вісім. Але вони довго не квітнуть, вони швидко. Так, вже мені палку хтось збив.
Ой. О, земля. Паличка встромила я. Тут я експериментую. О, натикала хвойників і дивлюсь, живі. Натикала череночків і дивлюся, ось видно. Ось, бачите, відновлюється. Живуть, слава Богу, будуть жити. Чимерник теж відживає, відроджується, нарощує, нарощує свої пагони. А тут я посадила маленьку поділочку, малюпусіньку, і дивлюся, вона де теж буде жити. Я навіть паличками обгородила, щоб не загубити. Коли ділила кущі, коли ділила кущики, то я намі... взяла і тикнула в землю. Буде, буде, не буде, не буде. О, дивіться, як вже починає нарощувати листочки. Вже квіточок немає, вже відквіт кущик, а вже тепер починає печіночниця або гепатика листочки нарощувати. Ось. А ці ще квітнуть молоденькі поділочки. Які вони милі, які вони мені милюні, миленькі. Але їх, щоб ви знали, їх треба садити там, де найменше сон, сонячний день, найменше сонце, щоб було. Оце в мене тут північна сторона. І ще від будинку йде тінь. Отут навіть, бачите, мох. І отут вони люблять рости. Бо на, якщо соня, сонячний день і цілий день сонце, а ще якщо спекотне, то вони можуть просто згоріти і загинути. Так само і морозники. Це тіни, тінелюбива рослина. І так само от в цьому місці я посадила е, гейхери, вони теж не дуже то люблять сонце. І, і так само і ось вони ще тільки в землі, тільки вилазять. Ось видно.
Нагадаю, напишу, бо забула назву. <laughs> Мурчик. Мурчик, не заігруй до кіці, вона стерилізована. О, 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 о. Бачите, він, він злиться, що вона стерилізована, вона не гуляє, то він злиться і починає її бити. Вона стерилізована, не гуляє вона. Мурчик, не злись на неї, вона, з неї толку тобі не буде ніякого. О, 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 чіпляється до неї, пристає. Пристає. <laughs> Мурчик, нащо ти жінок обіжаєш, б'єш, драчун? О, пішов мітити територію. О, о, вже мітить, мітить вже. Вже мітить свою територію. Помітив? Хризантеми мої, да? Молодець. Молодець. Так, ну що, обхід я з вами зробила. Так. Ага, ще гляну, я садила розсаду. А ну, подивимося, як вона тут. О, жива. Жива. Дзвоники посадила сюди. Трошки нехай провітриться. Можливо, зніму кришечки поки що. Гарно прижилися дзвоники махрові. Так їх хочу, їх люблю дуже. Нормально. Так, тут троянди, цепляюся курточкою. І ще я дзвоники під агроволокном посадила, де... Що це? Це, напевно, салат насіявся, так? Сам насіявся з насіння. Ось тут ще теж. Біля редиски під агроволокном я садила. Ось гарно. Гарненько. Все, накриваю. Дзвоники дуже гарні. О, дивіться, це вже, це вже робота моїх котів. <laughs> О, десь мишу вже зловили, гралися, гралися з тою мишею і покинули. Тут ще був такий кріт лежав великий, і пташка дуже велика теж валялася на городі. Так, отут я можу підсіяти, я купила насіння, не знаю, чи воно виросте. Черемша. Це черемша в мене посаджена з цибульки на салатики, а тут я підсію з насіння. Купила ще, хочу з насіння спробувати підсіяти, але в мене тут агресор вже пішов. М'ята, бачите, вона вже пішла, вона класна штука, але агресор. Її треба стримувати. Вона може піти і піти і піти по всьому городі. Так, ревінь. Люблю теж його. Буде жити. Ті коти не дають мені спокою. Ходять за мною, переслідують і курки, і курки ті хитрунки. Так, я візьму чемерник, пошукаю насіннячко, і чемерник я тут посію. І пляшечкою накрию. Кщу! Віника вам показати, да? Віника показати? Кщу! Кщ! Кщу! Так, я пішла по віника. Так, вони як бачать віника, вони зразу... Ану! Кщ! Пішли звідси. Кщ! Хитрухи! Пішли. Кщ! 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 О, бачите, як драпає, як знає. А де друга курка? Тільки що була тут. Пішла! Кщ! Кщ! О, як вони знають місце. Знають вони добре. Біжіть бігом. Кажу вам, як я кури ганяю. О, ага, розумні. Квокає. Бистро. Ага, пішла. Куда? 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 Туда біжи. <laughs> Все. А та друга десь смилася, зараза. Куряча.
Потрошки порили, хватить, а то ви мені перериєте. О, риє, риє. Біла риє. Пориють, що треба і що не треба. <laughs> Під кущом порічок риє. Давай, пішла. Кш. Ось вони дві зараз. Я їх віником. Кщу! Кш! Кш! На місце. На місце. Кш! Хватить ритися. Кш! Кш! Кіця, ти грієшся тут, да? Так. Ідіть на своє місце. Все, хватить. Порили трошки мені шкідників. Все. Черв'ячків поїли, все, пішли. Ідіть яйця мені несіть. <laughs> Яйця давайте несіть. Да-да, Гошка. Гоша. Так, ну що, іду я візьму нитки і зашью оте агроволокно в першу чергу. А то вони мені його дорвуть. І пошукаю чемерник. Посіяти хочу. Де моє насіння? На дачі в нас сьогодні, ось показую вам, дванадцять градусів. Зараз дванадцята година дня.